Слава Україні! Верховна Рада підтримала зниження штрафів за несвоєчасне уточнення даних у ТЦК. СБУ затримала агентку Росії, яка готувала теракт у Миколаєві. На Хмельниччині знімають фільм про ОУН. Я, Ольга Захарченко, протягом наступних 5 хвилин розповім детальніше. Знижка 50% при добровільній сплаті штрафу від ТЦК. Верховна Рада України прийняла закон у цілому. Тепер за порушення без поважної причини доведеться сплатити 8,5 тисяч гривень через Резерв Плюс, замість раніше встановлених 17 тисяч або ж 25,5 тисяч гривень. Окрім того, цей закон передбачає, що проти ухилянтів закриють адміністративні провадження за порушення військового обліку, але мова йде лише про тих, хто добровільно піде служити. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Це має сприяти наповненню бюджету та актуалізації даних. Служба безпеки України затримала агентку Росії, яка готувала теракт у Миколаєві. За інформацією Служби безпеки, жінка мала встановити саморобний вибуховий пристрій під капотом запаркованого у дворі авто, щоб потім його дистанційно підірвати. Після прибуття на місце події правоохоронців, швидкої і рятувальників росіяни планували активувати другу вибухівку, яку агентка замаскувала на дереві за кілька метрів від замінованого авто і додатково спорядила металевими гайками для посилення дії ураження. Контррозвідники СБУ затримали жінку на гарячому, коли вона намагалася закласти вибухівку під авто у комендантську годину. За матеріалами справи затриманою є 33-річна мешканка Дніпропетровщини, яку у лютому цього року ФСБ завербувала через телеграм-канал з пошуку легких грошей. Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави, їй загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.
На щиті у Славутську громаду повертається солдат, який віддав життя за свободу та незалежність України. В бою за свободу і незалежність загинув солдат Федорчук Сергій Петрович, 1972 року народження. Прощання із загиблим героєм за місцем проживання відбудеться завтра, 14 березня, орієнтовно об 11:30 за адресою вулиця Козацька, будинок 31. Загальноміське прощання розпочнеться орієнтовно о 12-й годині у міському палаці культури. Заупокійна панахида за загиблим захисником України розпочнеться орієнтовно о 13-й годині у монастирі Святої Праведної Анни. Поховають захисника на новому кладовищі. Відповідно до розпорядження міського голови, 14 березня на території Славутської міської територіальної громади оголошується днем жалоби. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Вдруге продовжили запобіжний захід водію, якого підозрюють у вчиненні аварії, внаслідок якої 18 листопада минулого року на зупинці громадського транспорту у Хмельницькому загинули три жінки. Про це Суспільному розповіла прес-секретарка Хмельницького міськрайонного суду. За її словами, чоловіку продовжили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 діб без права внесення застави. Він триватиме до 10 травня 2025 року. Вогнеборці Хмельниччини протягом минулої доби ліквідували дві пожежі. Так, на вулиці Кам'янецькій в обласному центрі виникла пожежа у квартирі двоповерхового багатоквартирного житлового будинку. Рятувальники з обласного центру ліквідували займання за лічені хвилини. Ймовірна причина займання – необережність під час куріння. Окрім того, у селі Рункушів Кам'янець-Подільського району вогнеборці на площі 100 квадратних метрів ліквідували пожежу сухої рослинності на території приватної забудови. На щастя, під час цих пожеж ніхто не постраждав. На Хмельниччині знімають фільм про діяльність організації українських націоналістів. На Ярмолинеччині вважають, що це важлива подія для збереження історичної пам'яті, поєднана із бажанням відтворити автентичну атмосферу. Про це повідомили у Ярмолинецькій центральній бібліотеці. Фільм про ОУН допоможе зберегти пам'ять про героїчну боротьбу українських націоналістів. Стрічка сприятиме поширенню знань про історію регіону та виховання патріотизму у молоді. Режисером фільму є Василь Горбатюк, відомий на Поділлі письменник та документаліст, директор обласного літературного музею, оператор фільму Анатолій Заянчуковський. Обоє уже мають досвід роботи над стрічками, присвяченими боротьбі ОУН-УПА на території Хмельницької області. У зйомках фільму залучені учні та вчителі місцевої школи. Цією інформацією завершую випуск, але команда телеканалу вже працює над створенням свіжої порції новин, тож побачимось зовсім скоро. Бережіть себе.